Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні хочу з вами розібрати і поговорити про ті дві активності, які сьогодні буквально запустилися. А саме святкування місячного нового року. Подивимося, які в нас завдання, скільки ми можемо зафармити на даний момент оцих печаток, відкрити плиток, подивимося на товари за золото, коротше кажучи, пробіжимося по цьому. Також обговоримо запуск зимового обміну техніки TRADE-IN. Додали ряд нових машин, включно з прем-машинами 9 рівня, дві штучки там є. Одну з цих двох прем-машин можу навіть порекомендувати. Плюс до того розберемо магазин жетонів серії Легенд натиску, який дуже скоро вже в нас почнеться. Там є цікаві й нецікаві товари, коротше кажучи, зараз це все розберемо. Плюс до того хочу з вами поговорити про одну з двох прем-машин, новинок, які у нас з'являться у коробочках. У коробочках оцих от китайських, а саме за KPZ.ERICH KONZEPT 1. Ця машина у нас є у клієнті гри, тому розберемо детально характеристики і подивимося, які ж є плюси, а які мінуси у цієї машини. Звісно, перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з святкування місячного нового року. Бачимо от такий от оновлений гараж, доволі він затишний, класний. І тут ось у нас уверху така вкладочка з'явилася нова подія. Якщо ми натиснемо на цю вкладку, то ми перенесемося до зміїного скарбу. Тут зазначені строки нашої події, скільки в нас доступно печаток, ми їх фармити вже можемо. Я, наприклад, забрав дві печатки у кота, виконав ці завдання, зіграв буквально декілька боїв, тут вони не дуже складні, слава Богу, ці завдання. І зміг відкрити три сегменти змії. Дивіться, за перший сегмент він тут коштує всього дві печатки, ми отримаємо танковий преміум аккаунт і червоний конверт, тобто знижку 600 золота на товари за золото. Другий сегмент от дають нам 8 завдань на X5 досвіду, 25 тисяч кредитів, 8 уже оцих печаток потрібно для того, щоб відкрити. І третій сегмент, додаткова знижка, ще плюс 600 виходить золота на товари за золото, 50 тисяч кредитів. Розблокувати також ми можемо за 8 сегментів. Коротше кажучи, сьогодні, станом на сьогоднішній вечір, це максимум, що ми можемо зробити. Далі у нас плитки, он уже, дивіться, дорожчі, 10 коштують, 10. Далі що у нас буде також по 10, от тут це вже 12, тут дивіться, навіть бони будуть давати 250 бон, 300 компонентів.
25 тисяч, 8 завдань на X5 досвіду, один день танкового преміум аккаунта, червоний конверт знижка. От тут дивіться, у нас червоний конверт знижка 50 тисяч кредитів і секретний предмет. Скоріш за все, тут буде у нас оця коробочка, тому що зазначено 6 лютого, можливо, в нас і 6 лютого взагалі додадуться оці коробочки, які ми зможемо купляти або отримувати і відкривати їх. Далі що в нас тут? Кредити і резерви. 250 тисяч кредитів, два особисті резерви на кредити, червоний конверт знижки 100 тисяч і два особисті резерви на вільний досвід і досвід екіпажу. І останній секретний предмет, так само, я думаю, це буде, скоріш за все, коробочка. 250 бон, 300 компонентів. Тобто сумарно ми можемо тут зафармити 500 бон і 500 компонентів. Правильно, десь тут були ще компоненти. Ні, 600 компонентів, друзі, тут 300 і тут 300 компонентів. Доволі так непогано, це безкоштовна прогресія. Само собою, в нас є от товари за золото. Вони вже доступні. Ну, на це не звертайте уваги, періодично буває. Дивимося, що у нас є. Ось місячний новий рік, пропозиції за золото. У мене вже є оця невелика по типу як знижка. Що у нас тут є? 2400 шмальтурм коштує, тоді як з самого початку тут 3600 стояло. Об'єкт 252У, він у мене є. Плюс до того він у нас присутній за бони, друзі. Тобто це не можу рекомендувати, так само не можу рекомендувати Лорейн 40 тонн. Це тільки для колекції можна по максимальній знижці брати. Про це ми вчора, коротше кажучи, обговорювали. Найкраща пропозиція Type 63. Оцю машину я можу рекомендувати по максимальній знижці забрати для колекції і інколи викотити, тому що в неї є, звісно, свої плюси, є й мінуси, я про це вчора розповідав. Оце коротко про те, що в нас на даний момент по місячному новому році, по цьому святкуванню, я думаю, будуть ще в нас доповнення, отже, 6 лютого. Тобто будуть ще коробочки, будуть ще якісь додаткові, я так думаю, активності. Подивимося, що до чого і як. Поки що займаємося виконаннями бойових завдань і проходимо цю прогресію, так скажемо. Далі, що у нас запустилося, це обмін техніки. От у нас програма обміну вкладочка. Традиційно машина для обміну і машина для отримання. Оскільки в мене дуже багато прем-машин із цього списку є, дивіться, що в мене тільки доступно до обміну, то я буду зачитувати вам інформацію з офіційного сайту, що у нас із новинок з'явилося. Дивимося, друзі. А сам TRADE-IN у нас доступний з 28 січня сьогоднішнього дня 11:00 і завершиться 4 лютого 2025 року об 11:00.
Якщо подивитися по новій техніці для придбання, то ми можемо побачити, що тут техніка з 6 по 9 рівень, це як новинки позиціонується. Перша машина Tiger 131 є у нас за бони, ТОК 2, чисто колекційна машина, друзі, якщо хочете, можете, звісно, його забрати, але так рекомендувати не можу, тому що він є і за жетончики. За жетончики періодично в магазині жетонів. Бретеч Пантера та сама ситуація, буває за жетончики, ЄС-2 екранований, думаю, багатьох є. М48А2 Рампанзер. Ну, можна розглянути, якщо хочете, цю машину апали. Я не знаю, я в подальшому, можливо, його просто по знижці візьму для того, щоб ніяку техніку не вимінювати, але він не дорогий відносно в ціні, так скажемо. Сомуе СМ, ця машина, ну, можна її брати, там доволі непогані ББшки, але відносно некомфортна гармата. На близьких дистанціях ви можете доволі непогано так розмінюватися, якщо один на один. А якщо, звісно, буде товпа, то вас дуже швидко розберуть, це все зрозуміло. Машина така специфічна, вона і непогана, і не хороша. Вона така для мене от середня просто машина Сомуе СМ, можливо, комусь дуже подобається, я до неї так відношусь. Chrysler Grand Final і Chrysler K. Ну, не знаю, ця машина є за бони, друзі. Grand Final є за бони, тому не бачу ніякого сенсу. М5Y колись собі для колекції заберу, але я думаю, що нічого особливого вона все не представляє. М6А2 Е1. Оця машина для олдів, друзі, це той самий гусак. От гусака я б порекомендував олдам узяти, доволі непогане таке лобове бронювання. Звісно, така слабкувата вже гарматка для 8 рівня, але це пільгова машина, друзі. Ви не будете потрапляти до 10 рівнів, це слід зазначити. Далі йде об'єкт 252У забони є і дві ще машини. ВЗ-114, яка є забони, тобто не можу рекомендувати витрачати золото, і ТЛ-7. От по ТЛ-7, друзі, я вам можу цю машину рекомендувати однозначно, тому що я на ній от багато вже боїв скатав. Давайте подивимося. Мені вона сподобалась. Я розумію, що в мене тут не феноменальні якісь показники на ній, але от 273 боя доволі непогано так на ній провів. Середня шкода 2171 це завдано і отримано 1281. Ну, тобто, непогана машинка, мені сподобалася. Не знаю, як кому. Пишіть свої враження, якщо вона у вас є, якщо немає, наприклад, що обміняли, так скажемо, виміняли. Що ви думаєте про неї, як ви до неї відноситеся по результатам оцих перших боїв. Мені вона подобається, скажу чесно. Також у нас з'явилася сьогодні інформація про магазин жетонів серії Легенд натиску. Буквально коротко давайте пробіжимося по цьому, що тут у нас є цікаве.
Перше, що є цікаве, це важливі дати і сам регламент. От дивіться, 30 січня 2025 року початковий стрім і запуск магазину жетонів о 19:00. 23 лютого 2025 року гранд-фінал і завершення Twitch Drops 17:00. 2 березня 2025 року всі таємні дропс мають бути отримані через Twitch до 11:00. І 2 березня 2025 року закриття магазину жетонів о 11:00. Тобто сам магазин жетонів у нас буде тривати з 30 січня по 2 березня 2025 року. Twitch Drop, щотижневі трансляції, трансляції вихідного дня. У нас тут є регламент, щотижневі Twitch Drops можна отримати після 150 хвилин перегляду щовівторка та щочетверга. Twitch Drops вихідного дня можна отримати за 180 хвилин перегляду щонеділі, крім 2 лютого. Далі ми подивимося, на яких каналах можна це все переглядати. Це офіційний канал і ряд блогерів, стримерів, які підключені, так скажемо, до цієї програми. Також у нас будуть додаткові дропси, от, наприклад, 30 січня 2025 року о 19:00 за Києвом. Ми можемо зафармити гарантовані Twitch Drops за 150 хвилин перегляду, 4 жетони, 1 день танкового преміум аккаунта і на прокат 2 машини. Це 63, це для натиска, і Т-110 Е4. 9 лютого також гарантовані Twitch Drop за 180 хвилин перегляду, 6 жетончиків і ці самі дві машини на прокат, якщо ви їх не зафармили 30 січня. І 23 лютого гарантовані Twitch Drop за 60 хвилин перегляду, 4 жетони, таємні Twitch Drop за 120 хвилин перегляду, одна з нагород. В основному буде випадати, звісно, спорядження, от по 5 ремкомплектів, аптечок, автоматичних вогнегасників, але можуть випасти 2D стиль, дуже композитна броня, 3D стиль, штурмовий комплект, або Type 64 навіть, або Sherman VC Firefly от преми 6 рівня. Це буде рідко випадати, але все ж таки комусь може пощастити. І таємний Twitch Drop за 240 хвилин перегляду. Одна з нагород, 2D стиль Господар лісу, 3 дні танкового преміум аккаунту, 3D стиль Єльп Кран, Т-25 Pilot Number 1, Centurion МК-51 РААК. Розумію, що це слабкі такі прем-машини і, скоріш за все, вони будуть дуже рідко випадати. Гарантовані Twitch Dropси також є навіть за 300 хвилин перегляду. Це 4 додаткові жетончики. От. І бачимо цей коротко регламент. Максимально ми можемо зафармити 60 оцих спеціальних жетонів серії легенд натиску. Тобто 60 жетончиків можемо зафармити, і що ж ми можемо за них взяти? Дивимося повний перелік нагород, так скажемо, цього магазину. Найкраща нагорода так позиціонується в цьому магазині жетонів. Це в нас Черчилль 3. Важкий прем-танк СРСР 5 рівня. Думаю, багатьох він є, тому це не дуже цікава така пропозиція. У мене, наприклад, він дуже давно. Він коштує 40 жетончиків, один раз на аккаунт ми можемо його взяти.
Далі йде 3D-стиль Монту для ЄС-3. Я його, по-моєму, колись за креслення взагалі придбав. 32 жетончика він коштує. Далі 3D-стиль Sleipnir для STRV 103B. 32 жетончика також він коштує, можна взяти. І 3D-стиль лижний патруль для Юдис 14 Alt 5. Також 32 монетки він коштує. Також є 2D стилі, 3 штуки по 20 монеток коштують. Один день танкового преміум аккаунта, 8 монеток можна двічі на аккаунт взяти. Або спорядження. Спорядження у нас тут ремкомплекти, аптечки, вогнегасники, набори резервів також є по 4 ось монетки. Це вже, знаєте, на остачу, так скажемо, добираємо те, що є. А тепер, друзі, давайте поговоримо про нашу одну з двох новинок прем-машин, які будуть у китайських коробочках. Це у нас прем-дев'ятка KPZ ERICH KONZEPT I. Оця у нас прем СТ-шка, середній танк снайперський, це повноцінна прем дев'ятка, вона фарме бони, безкоштовне пересаджування екіпажу, більше кредитів за кожен бій само собою, більше бойового досвіду та досвіду екіпажу фармити буде само собою. Традиційно починаємо розбір даної машини із живучості. Міцність нашої машини 1650 хп, бронювання корпуса 50, 35, 30, бронювання башти 90, 60, 30. Навіть з цих характеристик ми прекрасно розуміємо, що в нас бронювання практично відсутнє. Максимум, що ми будемо стримувати, це фугаси, і то не всі. Дивіться, приведена броня 65 мм НЛД, 48 мм ВЛД, скоси 45 мм, башта 126, 130, 149, 150 там мелькало, 115, 116, 196. Лючок взагалі 40 мм, він доволі великий. Бачите, який він? Оце просто не буде нічого, ну, без дамагу буде проходити. А от тут нижче, де лючок, тут уже буде пробиття по максимуму, по фулки, навіть фугасами. Тобто живучості в нашої машини абсолютно немає, від слова практично зовсім. Єдине, що ми можемо стримати, це якийсь рикошет зловити, наприклад, чисто теоретично від підкалібра, або фугас. Не по фулки буде проходити, і все. Так, у нас по живучості все дуже і дуже погано. Дивимося далі, що у нас є. Вогнева потужність. Відкриваємо характеристики. Три типи снарядів: підкаліберний, кумулятивний, осколково-фугасний. Підкаліберний снаряд у нас пробиває 270 мм на близьких дистанціях і на 500 метрах 260. Доволі непогані характеристики по пробиттю, тут ніяких претензій не може бути, тим паче цей снаряд летить із швидкістю 1350 метрів на секунду. Має середню шкоду 400 одиниць. Хороший, друзі, снаряд, в принципі, як для підкалібра, для базового снаряду, хороше пробиття, хороша швидкість польоту, все класно.
Далі дивимося по голді. Кумулятивна голда 320, вона пробиває на всіх дистанціях, це кумулятиви, все зрозуміло. І летить із швидкістю 1173 метрів на секунду. Прекрасна голда, також летить комфортно, пробиття хороше. І фугаси 60 пробивають на всіх дистанціях, 515 мають підвищену шкоду, при тому, що в них швидкість польоту так само, як і в кумулятивів, 1173 метра на секунду. От такі у нас снаряди, в цілому вони хороші. От тут по снарядах у мене немає ніяких претензій, вони комфортні, хороші. Далі дивимося, що у нас є. Кути вертикального наведення в нас хороші вниз, мінус 10, але погані по задиранню, плюс 12 градусів, це по типу ситуації з тайпом 63 важким танком на 8 рівні. Там, по-моєму, також щось таке приблизно. Тобто вам буде дуже некомфортно грати, коли ви знаходитеся внизу, а противник стоїть наверху. Будуть ситуації, коли ви не зможете задерти свою гармату. Час зведення 2.11 непогано, це в базі, воно розкачається, буде там десь 1.8, 1.9. Розкид на 100 метрів 0.29, прекрасно, розкачається буде десь приблизно 0.26, напевне, десь в таких діапазонах, коротше кажучи, непогано, 0.27 можливо. Середня шкода на хвилину 2407 одиниць, тобто ДПМ відносно стандартний, так він розкачається, буде десь приблизно 2800-2900, напевне. От така в нас вогнева потужність, заряджання гармати в стоці 9,97. Але альфа приємна, як для СТшки, 400 одиниць тут непогано. В цілому в нас непогана нормальна вогнева потужність. Дивимося далі, що у нас по рухливості. 65 вперед, 20 назад, при питомій потужності 22,73. Прекрасні показники, як для СТшки, динаміка тут дуже й дуже хороша. Швидкість повороту шасі 56 градусів. Прекрасно, друзі. Прекрасне, це в нас плюс. Плюс у нас вогнева потужність, плюс у нас рухливість. Мінус це, звісно, живучість, тому що її як такої не буде. По скритості 12,26 нерухома машина і 9,18 під час руху. Тут відносно стандартні показники. Звісно, на такого типу машині потрібно викачувати маскування і по максимуму маскувати її для того, щоб поменше світитися, тому що ви будете в основному вести вогонь із другої, з третьої лінії, з-за кущів, це все зрозуміло. Від башти, коротше кажучи, не потанкуєш. По спостереженню прекрасний показник 400 метрів, якраз добре. Наприклад, якщо поставити оптику, екіпаж нормальний, то в нас буде більше 500 метрів, а це дуже і дуже добре для СТшки такого типу. Тобто, якщо підсумувати по Еріху концепту, то це абсолютно картонна машина з хорошим спостереженням, з хорошою рухливістю і з комфортною гарматою. Я можу її сміливо назвати комфортною гарматою. Так, ДПМ тут не дуже високий, але все ж таки нормальний. Розкид хороший, час зведення хороший. До речі, по стабілізації я не сказав.
У цієї машини вона хороша, 0,14 в русі, 0,14 при повороті шасі і 0,10 при повороті самої башти. Тобто відносно хороші показники, немає ніяких претензій. Ціна, до речі, цієї машини в золоті 11 050 золота. Це так для інформації. От ми розібрали першу машину, першу новинку, яка повинна в нас бути у цих китайських коробочках. Залишилося розібрати тільки виріб кущ. Його будемо розбирати вже в наступному відео паралельно з іншими новинами. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.